Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відео по створенню аудиторій на платформі TikTok Ads. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео ми створювали кастомні аудиторії, Custom Audience, тобто завантажували аудиторію з файлу. Також я розказував, які типи кастомних аудиторій є на платформі TikTok Ads. Відео, звісно, що я закріплю в описі під цим відео, ви зможете перейти, переглянути і створити свої власні кастомні аудиторії для того, щоб потім перейти на цей крок та створити, виходячи з цих джерел, вашу схожу аудиторію, так, Look-aLike аудиторію або лал аудиторію чи теплу аудиторію, тут уже як вам зручніше. Добре, давайте тоді перейдемо, але перед цим принагідно нагадую вам, що ви можете перейти і підписатися на цей канал, це абсолютно безкоштовно, а також в описі я закріплю посилання на свою біакадемію, де ви можете знайти багато різних корисних матеріалів для того, щоб вдосконалити ваші навички, якщо ви пі пі сі-спеціаліст-таргетолог, або якщо ви хочете контролювати тих, хто налаштовує вам рекламні активності, там також знайдете досить багато корисної і вичерпної інформації, це все стисло і в дуже зручному форматі. Тому всі посилання закріплю в описі, переходьте, підписуйтесь, це абсолютно безкоштовно, вам це нічого не вартує, а мені буде приємно. Добре, переходимо назад, відкриваємо TikTok Manager. Так, завантажується наш рекламний обліковий запис. Далі ми переходимо відповідно на верхнє меню Tools, тобто інструменти, і далі в нас є перший блок, це Audience, Audience Manager, тобто аналогічно, як ми робили в минулому відео, менеджер аудиторії. Так, переходимо сюди, завантажується наш менеджер аудиторії. Як бачите, в минулому відео я створював базу, до речі, я її перезавантажив, тому що вона виявилася занадто малою. От, зараз, в принципі, все окей, вона підходить, вона доступна, я її можу використовувати як для ретаргетинга, так і для схожих аудиторій, Look-aLike аудиторій. В принципі, те, що буду я і зараз робити. Що ми робимо? Переходимо в правий верхній кут, натискаємо на зелену кнопку Create Audience. Далі, відповідно, ми бачимо тут два пункти, це Custom Audience, то, що ми робили минулого разу, і Look-aLike Audience. Відповідно, нам потрібно схожі аудиторії. Натискаємо. І, відповідно, у нас відкривається меню, і тут є доволі багато розбіжностей, несхожостей, так би мовити, з тим, що ми створювали в Meta Ads. Якщо пам'ятаєте, також відеоцикл аудиторії є на каналі. Можете переглянути. Ось, перш за все, нам потрібно в Source, тобто в джерелі, знайти нашу базу, тобто нашу аудиторію. Ми натискаємо, і тут, в принципі, все просто, одразу у нас одна база, натискаємо на базу TikTok, і все, в принципі, вона вже вибрана. От, а далі йде перша відмінність, це Contain Source. Тобто, по факту, Contain Source це означає, що буде вміщувати цю схожу аудиторію.
Omit – це коли аудиторія буде створюватися тільки на основі цієї, що зараз є. Так? От, Contain – це коли схожа аудиторія також буде включати і аудиторію, яку у вашому файлі, тобто у вашій базі. В принципі, це нам не потрібно, тому ви можете залишити по замовчуванню Omit Source. Тобто тут, я думаю, все зрозуміло. А далі, як ви бачите, тут ідуть системи, тобто операційні системи смартфонів, на які буде відповідно базуватися ця аудиторія. Ми можемо залишити усі, можемо вибрати Android і iOS. От, в принципі, нам потрібно залишити всі по замовчуванню, тому що нам потрібно якомога більше нашої аудиторії. От, а наступний пункт — це, відповідно, placement. TikTok, Pingle тут є. От, я зазвичай залишаю тільки TikTok. От, в принципі, він мене влаштовує. Тобто тільки в цьому плейсменті будемо базуватися і шукати а, схожу аудиторію. А, от, а, це, як ви бачите, вже перші ось такі от відмінності, три пункти. Якщо ми створюємо, наприклад, Meta Ads, жодних пунктів немає. Тобто Meta Ads набагато простіше, лаконічніше створити схожу аудиторію без додаткових ось цих от налаштувань, тому що вони, погодьтеся, не всім потрібні. От, можливо, в майбутньому TikTok Ads дещо їх більш спростить і буде набагато простіше створювати, в принципі, як Meta Ads. От, location. По локації нам потрібна вся аудиторія, відповідно, з України, так? Ну, тому що я в даному випадку створюю на україномовний сегмент. От, ви у вашому випадку можете створювати на ту країну, куди будете таргетуватися. Тобто це може бути Сполучені Штати Америки, це можуть бути країни Європи, тощо, тощо. Тобто туди, куди вам необхідно. От, давайте я знайду Україну. Так, ось вона є. Все, супер. Далі у нас іде, відповідно, третя відмінність, точніше, це вже, напевно, четверта відмінність, це номер, точніше, не номер, а ємкість аудиторії. Якщо пам'ятаєте, у Meta Ads можна вибрати процент від нуля до десяти, ми визначаємо самотужки, можемо робити декілька типів аудиторій, тобто можемо зробити п'ять штук аудиторії з нуля до одного, один, два, так як ми це все робили. То тут зовсім інша система. Тут у нас є Audience Size Narrow, тобто найбільш щільна аудиторія, та, яка нам підходить, тобто вона а, ідентифікує а, нашу таргетингову аудиторію, але вона буде мала, але найбільш релевантна. Тут, в принципі, опис є. Збалансована, тобто це, умовно кажучи, як і narrow, так і broad, мікс такий, так? От, і broad – це аудиторія, яка буде, відповідно, широка, але менш цільова. Тобто тут також ви можете навести, можете собі прочитати, тут, в принципі, все є. От, а можете експериментувати з типами. От, якщо ви хочете найбільш цільову схожу аудиторію, ви впевнені в вашому, вашій базі, натискаємо на Narrow. Якщо ви не зовсім впевнені, це Balanced, і якщо ні, то Broad, тобто найбільш широку. От, давайте залишимо Narrow. І далі, в принципі, ми називаємо цю аудиторію. Давайте я швиденько її назву. Ось так, в принципі, по неймінгу, як вам зручно, немає тут якихось правил. Зазвичай Meta Ads автоматично неймінг надає. Тут можна написати схожі аудиторії, відповідно Narrow, плюс база TikTok. Можете додати сісти, можете Contain Source додати, як вам зручніше, щоб ви більше розбиралися. Так? От, або для людини, яка, умовно кажучи, до прикладу, також контролює ваші бізнес-процеси, щоб вона що дійсно відбувається в, на рекламному обліковому записі, ви можете також це от зробити, і тут, ну, суто як вам зручно. Так, давайте е, підтвердимо, натиснемо Confirm. Зараз я зроблю так, щоб ви побачили також цю кнопочку. А, все. І все, в принципі, схожа аудиторія у нас створена, тип є, розмір визначається. Зараз іде якраз обробка цієї аудиторії, поки що ми не зможемо її використовувати, але як тільки відповідно статус зміниться на Available, ми зможемо її використовувати в наших рекламних активностях. От, е, в цілому це все, як бачите, також нічого складного, є деякі відмінності, деякі пункти, які потрібно знати, якщо ви там, до прикладу, створювали вже аудиторію в Meta Ads і там все звично, то тут бачите деякі нюанси, які потрібно враховувати, їх розуміти, от, е, і створювати. І, в принципі, на цьому все. Тобто нічого складного, якщо, звісно, з'являться у вас додаткові якісь питання, то ви можете обов'язково мені їх задати, стараюся всім відписуватися. От. А, в цілому це все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. А, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь також на телеграм-спільноту, залишу посилання в описі на Бі Академії і до нових зустрічей.